Вчора, четвертого травня, ворог знову відкривав вогонь по прикордонним населеним пунктам Сумської області. Загалом нараховано сто шістдесят два удари. Обстрілів зазнали населені пункти Юнаківської, Білопільської, Хотінської, Миропільської, Краснопільської, Шалигинської, Новослобідської та Великописарівської громад. Внаслідок обстрілів була поранена одна цивільна особа. Пошкоджень зазнали шість приватних домогосподарств, три адміністративні будівлі, водонапірна башта та газопровід. Сьогодні зранку російські військові обстрілювали село Толстодубове Есманської громади. З шостої одинадцять по шосту двадцять п'ять було чотири удари, ймовірно, з міномета сто двадцятиміліметрового калібру. В результаті пошкоджені цивільний будинок та подвір'я. Також обстрілів зазнали села Бачівськ, Баранівка, Стара Гута, Фотовиж Сумської області. Зафіксовано п'ять ударів, ймовірно, некерованими авіаракетами з гвинтокрилу по селу Зноб-Трубчевське Шосткинського району. Про це повідомило оперативне командування «Північ».